Привіт, розказую цікавинки про німецькі школи, а саме початкові класи. Виявляється, що у Німеччині змінюють вчителя після другого класу. Це не є такий закон, це більш традиція, але у Німеччині її притримуються. У Баварії так дуже часто. Чому саме так? Бо вважають, що перший, другий клас — це такі підготовчі, адаптаційні, е, адаптаційний період, коли дитина звикає до школи, до ритму, до вчителя. А третій, четвертий клас — це вже такі класи, коли готують дитину до вибору середньої школи. Бо після четвертого класу тут є різні варіанти. Або дитина навчається в гімназії, де поглиблено вивчають предмети, або Mittelschule, або Realschule, в залежності від набутих знань за початкову школу. І ось така зміна після другого класу вважають більш об'єктивним, щоб уникнути упере-, емоційного упередження, так кажучи, оцінювання з нуля. Як ви вважаєте такий підхід? Пишіть ваші думки, дуже цікаво, як батьків, так і вчителів. Чи варто після другого класу змінювати вчителя? До речі, у Фінляндії е, в початковій школі вчитель вчить шість класів.